Доброго дня! Мене звати Марина, я косметолог. Сьогодні ми з вами проведемо процедуру дарсонвалізації за допомогою приладу Medica Plus. Дарсонваль вирішує такі питання, як акне, пігментацію, мімічні зморшки. Використовуємо в роботі для почервоніння, запальної шкіри, висипання, підліткових акне. Даний апарат е, приносить велику кількість плюсів. Це і освітлення шкіри, і підтяжка, регенерація, відшелушення змертвілої клітковини. Використовується також лікарями-дерматологами та трихологами. Розберемо комплектацію Darsoline. Він несе за собою сім насадок, дуже важливих для домового та косметологічного ужитку. Звернемо увагу на насадки для обличчя. Перша насадка та друга. Працюємо як по черзі, так і можна працювати в комплекті. Перша насадка є роликова. Працюємо завжди по масажним лініям, пам'ятаємо це. Дана насадка є гарна в використанні для присушення висипань, подразнень та зачервонінь шкіри. Далі познайомимося з насадками для шиї. Мало хто працює з зоною декольте. Завжди пам'ятаємо про нею кільця Венери. Наступні насадки свідчать нам про роботу лікарів, дерматологів, хірургів, акушер-гінекологів. Дані насадки використовуються ними в післяпологовому періоді, післяхірургічному лікувальному періоді носогубки. Також є точкова насадка, яка працює з нашими прищиками та краплинними присушуваннями шкіри. В трихології та спеціалістами Hair використовується насадка для шкіри голови та волосся. Присушує шелушіння, зменшує прояв лупи та покращує кровообіг та регенерацію шкіри. Працює від електромережі, включається роликом, який регулює нам міцність від найменшої до найбільшої. Все буде залежати від ділянки, на якій працюємо, з якими симптомами та показаннями. На дану хвилину будемо працювати з прищиком, з висипанням на обличчі, включаємо найменшу міцність. Дана насадка використовується трихологами та спеціалістами Hair Beauty, яку ми можемо також використовувати в домашніх умовах для запобігання лупи, збільшення кровообігу шкіри голови, призупиняє прояв трихологічних захворювань, також покращує стимуляцію росту волосся. Завжди працюємо даною насадкою, починаючи з мініма-, з мінімальних уставлень, і темпу роботи можемо їх збільшувати.
Починаємо працювати з насадкою для обличчя. Працюємо по масажним лініям. Маємо ефект підсушення, знезараження, антибактерійний. Також можемо відзначити, що дана насадка дуже легка в використанні завдяки рухомому ролику. Можемо проникнути в будь-які ділянки нашого тіла. Працюємо з ділянки шиї та декольте. Обов'язково не забуваємо в догляді. Працюємо з нашими кільцями Венери, які завжди вказують на вік жінки. Як бачимо, дана насадка дозволяє нам ухватити повністю ділянки шиї та взаємодіяти на весь окрес території. Одна із насадок, яка використовується найчастіше для праці з тілом та з обличчям. Взагалі всі насадки є багатофункціональні і дозволяє нам проникнути в будь-які складні ділянки тіла, обличчя, шкіри та дойти до бажаного ефекту. На сьогодні дана процедура завершена. Хочемо відзначити, що ми можемо робити її як і в домашніх, так і в косметологічних умовах. Дякуємо вам за увагу та довіру. Ми з Medica Plus бажаємо вам здоров'я та краси.